Привіт! Сьогодні ми будемо дивитись на те, як налаштувати і прошити FPV дрон. У нас вже є зібраний дрон, підключаємо його по USB до нашого комп'ютера, ноутбука, все, що у вас там є. Також для того, щоб його правильно прошити і налаштувати, нам потрібен батарейка. Коли ми підключаємо, ми чуємо характерний звук. Тепер йдемо на ESC конфігуратор, жмемо Read Settings. Дрон у нас все ще підключений до комп'ютера, йде зчитування моторчиків. Тепер в нас відображається 4 моторчика, жмемо Flash All ESCs, і тут вибираємо конфігурацію, ставимо BlueJay, версія 19 і найменший PWM Frequency. Жмемо Flash і чекаємо, поки воно зальє прошивку на всі 4 місця. Тепер повертаємось в Betaflight і можемо тут підкалібрувати акселерометр. Коли дрон під'єднаний, бачите, я його рухаю, воно рухається, це означає, що все в нас добре. Наступним кроком йдемо в Presets і загружаємо бекап. Так як зараз я вам показую те, як налаштувати народний дрон, у нас конфігурація одна і в нас вже є пресет, який налаштований, його потрібно потім лише доналаштувати. Йдемо в OSD, перевіряємо, що в нас тут все правильно, в трансмітері також все налаштовано. Ми можемо тут змінити канал для того, щоб можна було тестувати відео на окулярах. Наприклад, ви виставляєте третій, і в окулярах у вас завжди третій. Наступним кроком ми повинні прошити RX. У вас, коли ви збираєте антенну, є такий пакетик, в ньому є бумажка, і там написано, який саме у вас RX. У мене це Beta FPV 900. Я йду в конфігуратор і тут вибираю Beta FPV 900 МГц. Вибираю Beta FPV 900 МГц RX і прошивати буду через Betaflight Pass-Through. Жмемо Flash, воно компілюється, і зараз у нас є помилка, я спеціально її не забирав. Таке трапляється інколи, тому просто намагаємось зробити retry, і от на другий раз воно успішно під'єдналось, і зараз буде заливати нашу прошивку на приймач. Це займає деякий час.
Success. Все пройшло добре. Наш RX прошився. Після того, як він успішно прошився, він там має почати блимати. Треба дочекатися, поки він перейде в режим Bluetooth. І потім ми зможемо переключитись на під'єднання. Беремо наш пульт. Коли він в режимі бінда, на пульті нажимаємо bind, воно біндиться. От я вам показав, на пульті повинно бути Binding Success. І тепер я бачу телеметрію на своєму пульті, і в мене приймач почав горіти постійно одним кольором. У мене це блакитний. Це значить, що з'єднання пройшло. Тепер йдемо в Betaflight Receiver, і тут, якщо я буду клацати щось на пульті, ви побачите, що оці повзунки, вони рухаються. Це значить, що мій пульт бачить дрон, дрон бачить пульт, і все у мене добре. Там, в принципі, щоб це все перевірити, можна попікати моторчиками. З цією частиною ми завершили. Тепер перейдемо до налаштування моторів. Перше, що я роблю, це заходжу в Motors і ползунком даю йому невелике навантаження, вони починають обертатись, і я перевіряю, чи правильно вони обертаються в правильний бік. Якщо вони обертаються не в правильний бік, там є така вкладка Motor Direction, Wizard. Ми стартуємо мотори і отак от пальцем, чи там бумажкою, чи як перевіряємо, щоб воно співпадало з тим, як у вас намальовано на картинці. Якщо вони обертаються не в правильний бік, то ви можете нажимати на номер моторчика, і воно буде змінювати напрям того, як ваш моторчик обертається. У мене тут є проблема, вони чомусь не хочуть реагувати на Betaflight. Інколи таке трапляється. Зараз я далі покажу, як це вирішити. І плюс один моторчик у мене взагалі крутиться в іншу сторону. Для того, щоб вирішити цю проблему, виходимо з Betaflight і йдемо назад в ESC конфігуратор.
Заходимо і жмемо Read Settings. І бачимо, що один з моторчиків дійсно стоїть не в Normal, а в Reversed моді. Перемикаємо тут в Normal і жмемо Save. Тут в Write Settings. Тут треба бути уважним, нажимати не Flush, а саме Write Settings, тому що Flush ви знову почнете перепрошивати, і це трошки не то. Ви жмете Write, потім Read, і от зараз все нормально. Виходимо з C конфігуратора, повертаємось назад в Betaflight, під'єднуємось, йдемо в вкладку з моторчиками, знову заходимо в Wizard і, в принципі, перевіряємо, як у нас вони крутяться. Перевіряємо, що воно реагує на кнопки, тобто, коли я нажимаю, моторчик зупиняється і починає крутитись в іншу сторону. Ще може бути проблема з тим, що у вас неправильно назначені номери, таке буває рідко, але їх можна переназначити. От в такому візарді. Але щоб зробити це правильно, потрібно дрон поставити до себе задом, от так, як показано на картинці. Тобто, наче дрон летить від вас, ви його ставите, і потім заходите в цей візард, і у вас починають крутитися моторчики. Ті моторчики, які крутяться, ви на них нажимаєте і таким чином відмічаєте, який перший, другий, третій і четвертий. Воно саме перезапускає Betaflight. Тепер, коли ми заходимо в напрямок моторів, ми нажимаємо цю штуку, прикладаємо палець і знову ж таки дивимось, куди вони нас крутяться. Якщо неправильно, нажимаємо на номер моторчика, він зупиняється і починає крутитись в іншу сторону. От в моєму випадку перший, третій, четвертий, ну і другий. Всі довелось повернути в інший напрямок. Коли у вас вони всі стали крутитися в правильному напрямку, можете ще раз додатково перевірити. Даєте йому живлення і перевіряєте тепер вже остаточно, чи в правильну сторону, так як на картинці зліва вверху, по стрілочкам крутяться моторчики. Вони всі мають крутитися всередину. Якщо правильно, кажемо Stop Motors, все, моторчики, в принципі, у нас налаштовані. Тепер остання частина – це піти на вкладки Mods, подивитись, що у нас там відбувається. Це вкладка відповідає за мапінг кнопок з пульта на команди дрона. Тобто в нас от є кнопка замаплена ARM, перемикач, є кнопка перемикання режимів і є біпер. І якщо я на пульті щось нажимаю і перемикаю ці перемикачі, в мене ці повзунки, вони, бачите, скачуть. От Це, в принципі, так і працює. Коли я щось жму, то в мене цей перемикач, він там реагує, ви можете бачити. Ну і біпер. Якщо в мене це все працює, значить я все зробив правильно, пульт бачить дрон, дрон бачить пульт, є відео, моторчики теж крутяться. В принципі, на цьому налаштування дрона можна рахувати завершеними. В наступному відео я вам покажу, як тестувати дрон.